Шановне товариство, всі ми вихідці з своїх сімей, які можна по-різному назвати, можна назвати своєї нуклеарної, чи своєї батьківської, чи своєї інтернальної сім'ї. Найбільш часто я буду говорити, коли я буду казати про сім'ю, ту, з якої ми вихідці, типу, де ми діти, я буду казати про інтернальну сім'ю. Коли я говорю про сім'ю клієнта, як про інтернальну сім'ю, я маю на увазі, що мова йде про батьків клієнта в першу чергу. Ну і далі там інші покоління. Коли я кажу про сім'ю, я кажу про пару і, можливо, дітей. Коли я кажу про родину, я маю на увазі розширене поняття. Тобто для мене в розуміння і для термінології родина – це коли там дідусі, бабусі, брати, не брати, тітки, дядьки, внуки і так далі. Тобто ми говоримо, тоді я буду казати, що це ми говоримо про родину. А про сім'ю – це батьки і діти. Тобто це два покоління, безпосередньо між собою пов'язані. В моєму запитанні, яке я сьогодні задав вам, є питання про метафору, на що ж схожа сім'я, в якої є проблеми, і на що, яка сім'я, чим характеризується здорова сім'я. І ви по-різному на ці питання відповідали, і вони всі через метафори, через те, що ви описували, цілком, ну як сказати, цілком є доречними і описують різні аспекти проблем, з якими сім'ї зустрічаються. Тому що саме проблеми і складнощі, і непрості переживання є одночасно тим, що сім'ю чи клієнта, чи людину спонукає звертатися, приходити за допомогою, і одночасно разом з тим, в той же момент, для декотрих чи в деяких випадках для будь-кого, може бути тим, що ізолює, що зупиняє. Тобто людина, якій погано, яка проживає складні часи, може цілком доречно ізолюватися. Особливо яскраво це видно на прикладах людей, які пережили якийсь специфічний, граничний досвід і часто досвід пов'язаний з насиллям. Зараз, скільки я працюю в сфері надання, в тому числі й гуманітарної допомоги, як супервізор з питань психічного здоров'я в організації «Лікарі без кордонів» в Івано-Франківську, я можу сказати про те, що я бачу подібні речі, які стаються з людьми, які пережили складні моменти в зв'язку з вимушеною зміною місця проживання. Це яскраво виражено у військових і їх сімей. Це яскраво виражено у людей, які пережили, незалежно від того, пов'язано це з війною чи ні, якісь форми, види насилля. І це досить яскраво виражено у фахівців допомагаючих професій.
Хоча у нас, як у фахівців допомагаючих професій, немає базово вмінь, навичок від народження, чи нас цьому не обов'язково вчили, як витримувати великий стрес. Ні в кого з нас немає імунітету від стресу і психотравм. Проте іноді сам статус бути тим, хто допомагає, статус професіонала, може теж діяти ізолююче. Ну, типу, як я буду казати про якісь свої проблеми, я ж психолог. Ну, і це з розряду є оце ти ж психолог, ти ж психолог, ти ж порішай там, ти ж там дивись, як ти себе ведеш, або як ти там своїй сім'ї керуєш, або ще щось. А є оце я ж психолог, типу, ну я ж лікар, от, або я ж чоловік, я ж мужній. Або, наприклад, це може бути пов'язано з тим, що якщо до роботи з військовими, наприклад, що люди пережили такий досвід, який вони розуміють чітко, що їхні близькі про це не можуть навіть уявити. Або їм краще це не розказувати з різних міркувань, в тому числі з міркувань безпеки. І це ізолює. Так от, сім'ї, які не звертаються по допомогу, чи які звертаються по допомогу, по-різному переробляють стресовий, травматичний, складний досвід. Як правило, треба досить багато різних, щоб назбиралося складнощів у різних сферах, щоб переважило в оцій амбівалентній мотивації іти чи не йти, іти. І наша, колеги, з вами проблема в тому, дуже часто, особливо, якщо ми говоримо про приватну практику, якщо ми говоримо про інституційну практику, якщо ми говоримо про роботу в межах соціально-психологічної допомоги, там є досить багато звертань, коли ми йдемо до клієнта. От, наприклад, зараз, що я буду говорити про гуманітарну роботу. Проте, наприклад, в приватній практиці клієнт приходить до психолога чи пацієнт. Ми не бігаємо в нормі, ну, я так сподіваюся, за людьми і кажемо їм, давайте ми вам зараз психологічну допомогу надамо. Це означає, що мотивація іти чи не йти, шукати чи не шукати фахівця, в першу чергу пов'язана активність, вірніше, з мотивацією самої людини. І це означає, що до нас приходять ті, в кого ця мотивація переважила. І ми майже нічого не знаємо, якщо ми не працюємо самі на пошуку людей, які страждають від чогось, ми майже нічого не знаємо, якщо ми тільки в приватній практиці працюємо, про те, з чим же насправді зустрічаються люди, які не можуть поки що, навіть якщо це великої сили страждання, наприклад, якоїсь насилля, прийти по допомогу, звернутися. І це, до речі, про однобоку складову приватної практики. Тому ті, хто йдуть, наприклад, одразу після навчання в приватну практику розвивати, а не мають інституційного досвіду, психологом в школі, волонтером де-небудь, в садочку, в громадській організації, в державній організації, в лікарні. В такому випадку у того, хто це не проходить, таку складову, є певна частина, яку треба би добудовувати для повноцінного розуміння, на мою думку, на мою скромну думку, не вважайте це рекомендацією або правилом, або якщо у вас цього немає, то це халепа і як це сказати, і ніхто вас не любить, ні, так нема. Але це така важлива частина, інституційна практика, яка не менш важлива, як уже сьогодні згадана, наприклад, Юлією, особиста терапія. Причому, якщо у мене, як у психолога, наприклад, я не тільки про себе зараз скажу, є досвід індивідуальної, психологічної терапії або консультування, сімейної і групової, то мені набагато легше знати і ставити себе на місце людини, яка з того боку. Якщо в мене є ще досвід інституційної практики, то я можу собі зрозуміти не тільки як той, хто приходить до психолога в приватній практиці і платить за це гроші, як за індивідуальний пошив одягу або ще щось таке, або в стоматологічний кабінет приватний, а як той, хто зустрічається з різними складнощами на різних етапах життя. Це я зараз говорю про те, щоб ми з вами уявили всю картину і повноту, яку описати досить складно, того, з чим зустрічаються різні сім'ї. Як, чого, на яких етапах вони зустрічаються, ми детально будемо розглядати з вами на наступних зустрічах. Но ключове, до чого я хочу підвести оцю всю довгу сентенцію, і це все, цю всю розмову довгу мою на початку, до того, що всі сім'ї на певних етапах свого розвитку бувають, одним словом, дисфункційними. Можна сказати, нездоровими, але в такому випадку важливо тоді уточнювати дефініцію, виясняти, що таке здорова сім'я, що таке нездорова, де вона, де і що як. З поняттям дисфункційна сім'я оперувати, на мою думку, легше, тому що це поняття означає, що є сім'я, яка якось плюс-мінус в якісь моменти життя добре, нормально, достатньо добре, як казав дядько Віннікот. Він казав, що є достатньо хороша мама, концепція достатньо хороші батьки. Типу, не ідеальні, які дітей ставлять перед неможливістю досягнути планки, не недостатні батьки, недостатньо яких є недогляд, проблеми, насилля і так далі, а достатньо хороші батьки, яких є проблеми, успіхи, сильні сторони, слабкі сторони, там, зони розвитку найближчого. Так? От коли ми говоримо про ось ці речі, ми говоримо, що кожна сім'я в якийсь час і в якісь моменти функціонує добре, а в якийсь час може бути дисфункційною. І не тільки сім'я, а й конкретна людина. І оця дисфункційність або функційність, вона полягає в тому, що можна описати сім'ю через можливості давати раду зі складнощами, через можливості балансувати в випадку стресу і складних моментів, через можливості виконувати функції з живлення і обміну.
В гештальт-терапії це поняття дядьком Перлзом і компанією було описано як give and take balance. Баланс між брати й давати. І зараз я прошу вас подумати і сказати два слова, якщо ви про свою сім'ю, хочете про батьківську, хочете про свою, якщо у вас є чоловік, дружина, діти, там ще про свою сім'ю поточну, теперішню, виберіть сім'ю, про яку би ви хотіли це сказати, і виберіть два слова, знайдіть два слова. Одне слово на те, що ви вносите, що ви привносите, даєте, типу, що я вношу, внесу в свою сім'ю. І друге слово, що я отримую зі своєї сім'ї, від своєї сім'ї. І зараз ці два слова від кожного з вас я запишу тут в стовпчик на слайді, який ви бачите. Дивіться, шановне товариство, те, що ви щойно зробили, і оцей список, який, в принципі, пов'язаний з нашою групою, має кілька важливих моментів. Момент перший. Якщо говорити про конкретно оцей слайд, те, що ми маємо з однієї сторони, там, де ми привносимо, це список про те, що ми можемо сказати, що ми знаємо, що ми можемо давати. Раз. Друге, це про важливі для нас речі, про наші цінності. Третє, це те, що, би сказати, є, як правило, не завжди, але в хороші часи, як правило, може бути якраз нашою сильною стороною. Типу, це те, що я знаю про себе, це мій паттерн поведінки. Натомість другий стовпчик, те, що ми отримуємо, це в першу чергу, на мою думку, про очікування. Про очікування потреб. Про очікувані потреби, про очікування і про потреби. Причому саме оцей момент між брати і давати, наскільки він урівноважений, настільки ми себе можемо почувати в сім'ї функційно або дисфункційно. Якщо ви хочете взяти цю вправу, наприклад, і запропонувати сім'ї, яка прийшла до вас, або одному клієнтові, і детально з людиною поговорити про те, що я маю на увазі в тому чи в тому випадку, яким чином це, що це для мене означає, то ви можете отримати певний новий досвід і інформацію. Щоб я це не говорив теоретично, хто готовий би був обговорити свою пару того, що <clears throat> даруйте, того, що тут описано, кому було би цікаво, от зараз, щоб ми з вами прямо це обговорили.
Якщо додати до цього просто одну таку річ, те, що ми описали, це і є пошук способу сім'ї бути функційними. І цю вправу, яку зараз ви робили, ви можете попробувати обговорити, наприклад, зі своїми друзями, зі своїми друзями, ладно, з друзями, може, не варто, зі своєю сім'єю, можете зі своїми клієнтами, навіть от в такому ключі. Тому що сама по собі оця вправа дає можливість, по-перше, вийти на те, що важливо і цінно, на очікування, і ще на одну річ, яку можна було бачити, наприклад, в нашому діалозі, в нашій розмові з Іриною, на певні способи. Як я обходжуся з тим, як я розумію, що я кажу, формулюю, як Ірина робить, що ми робимо, на що звертаємо увагу. Це джерело інформації. І те, що ми робили вправу минулого разу з вами, де був один з акцентів спрямований на спостереження, саме спостереження дає можливість нам подивитися на сім'ю, як вона дає раду з цим give and take balance. Типу брати і давати.